люблю тебе, Господи, кріпости моя, Господь, твердиня моя і пристановище моє, Визволитель мій, Бог мій, поміч моя, на нього моя надія, оборонець мій рік, спасіння мого, заступник мій, З хвалою прикличу до Господа, і дворів моїх спасуся. огорнули мене, муки, смертельні, ріки беззаконня засмутили мене, кайдани пекельні скували мене, і сіті смертні оплутали мене. Тісноті мої я призивав Господа, і до Бога, взивав Він почув голос мій з храму святого свого, і благання моє дійшло до слуху Його, і затряслася, й захиталася земля, тремтіли й тряслися підвалений гір, бо запалав гнівом Господь, піднявся дим, віденів його, з вустю, а вогонь палаючий, палаючи вугілля, сипалося від нього. Він прихилив небеса і зійшов, і морок під ногами Його. І осів на хіровимі поликів, понісся на крилах вітру, хмарами, як покровом, він покрив себе, темними хмарами води він обгорнув себе. Від блиску його перед ним летіли хмари, грати в вогнене вугілля, і загримів у небесах Господь, і Всевишній подав голос свій, пустив стріли свої, розігнав їх, і метнув безліч блискавок, і розсіяв їх, і відкрилися джерела вод. Відкрилися, основи Всесвіту від заборони Твоєї, Господи, від подиху гніву Твого. Він простяг руку з висоти, взяв мене із глибокої води, визволив мене, Він визволив мене від ворогів моїх, сильних і від ненависників моїх, що були сильнішими від мене. Вони повстали на мене в час біди моєї, та Господь укріпив мене. Він вивів мене на простір і визволив мене, бо Він возлюбив мене. Господь воздав мені за правдою моєю, і за чистотою рук моїх відплатив мені, бо я зберіг путі Господні і не був нечистивим перед Богом моїм, бо всі заповіді його були переді мною, і від повелінь його не відхилився я, я був непорочний перед ним і берігся, щоб не зрішити мені, і воздав мені Господь, за правдою моєю, і за чистотою рук моїх перед очима. його Господи, Ти чиниш з милостивим милостиго, і справедливим за справедливість його, з чистим за чистоту Його, а з лукавим за лукавством Його, бо ти народ поневолений спасаєш, і пиху гордих приборкуєш, Ти засвічуй світильник мій, Господь Бог мій просвічуй темряву мою, з тобою я перемаю військо, з Богом моїм я через мур прийду. Бог мій, непорочній путі Його, Чисте слово Його, Він оборонить усіх, що надіються на нього. Бо хто Бог крім Господа, хто захисник крім Бога нашого, Бог підперізує мене силою, і рівняє перегівною дорогу мою. Робить ноги многими швидкім коволення, і на висотах моїх ставить мене, привчає руки мої до боротьби, і м'язи мої, робить, як мідний. Ти, Господі, даєш мені щит спасіння твого. Правиче Твоє підтримує мене, і ласка Твоя звеличує мене, ти розширюєш кроки мої піді мною і не хитаєшся ноги мої. Я жену ворогів моїх і настигаю їх, і не повертаюся аж доки не знищу їх. Уражаю їх, і вони не можуть встати, падають під ногами моїми, бо ти підперезав мене силою на битву, кинув під ноги мої тих, що повстали на мене, Ти повернув до мене спиною ворогів моїх. І я знищив тих, що ненавиділи мене. Вони кричали та нікому було рятувати до Господа але він не послухав їх, я розсіваю, як порох перед вітром, як багно на вулиці топчу їх. Ти врятував мене від людського заколоту, поставив мене на чолі народів, народ, якого не знав, я служить мені, лише почувши про мене, народи підкоряються мені, чужинці запобігають переді мною. Навіть у кріпленнях своїх іноплемників брідну їх тремтять. Живий Господь, і благословений Бог, і нехай прославлений буде Бог спасіння мого, Бог, що відплачує за мене і підкорює мені народи. Він визволив мене від ворогів моїх, підніс мене над тими, що воювали проти мене, і від чоловіка неправедного визволив мене. Зате буду славити тебе, Господи, між народами, і співати мої імені Твоєму. Ти велично спасаєш царя і виявляєш милість до помазанника свого Давида і роду його на віки, слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків, амінь. Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава Тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі, Боже! Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і по всіх часі, і на віки віків. Амінь. Небеса повідай славу Божу, хворіння ж руки, Госповіщай твердь, день і небі, сповіщає про них, і одна ніч ночі дає звістку, нема ні мови, ні говору, де б не чувся в голос їх. По всій землі розійшлося віщування їх, і кінці Вселенної слова їх. Він поставив у них сонце, і воно, мов жених, виходить із весільного чергова свого, радімо, мов велетень, щоб обійти коло своє, від краю небес вихід Його, і захід Його, на краю їх, і ніщо не сховається від тепла Його. Закон Господній непорочний, душу оживляє, свідчення Господні вірні, навчає їх простих. Повління Господні праведність веселяє їх серця, заповідь Господня світла просвітлює очі, страх Господній чистий і перебуває вічно, суди Господні істина, й всі справедливі, дорожці за золоту й дороці, не каміння, за мет і соків, бо раб Твій охороняється ними, і хто додержує їх, тому нагорода велика. То розумій гріхи свої від таємних моїх очисті мене, і від навмисних утримай мене раба Твого, щоб не володіли вони мною, тоді я буду непорочним і очищеним від гріха Великого, нехай же слова уст моїх і думки серця мого, будуть приємні Тобі, Господи, твердине моя і Спасителю мій. Вислухай тебе, Господь, в день скорботи, захистить тебе ім'я Бога Якова, Він пошле тобі поміч із святині, і з сілому підкріпить тебе, Він помине всі жертви Твої, і все палення Твоє буде приємне. Господь дасть тобі за серцем Твоїм і намирі Твої здійснить. Звеселімося, ж, спасінням Твоїм, і ім'я Господа Бога нашого звеличмося. Господь виконає всі прохання Твої. Тепер я знаю, що Господь спасає Христа свого, святих небес своїх, відповідає йому могутністю спасаючої правиці своєї. Одні хваляться колісницями, інші кіньми, а ми хвалимося іменем Господа Бога нашого. Вони хитаються і падають, і ми стоїмо твердо. Господи, спаси царя і вислухай нас, в який би день ми не звертались до тебе. Господи, силу, звеселиться цар, і спасіння Твоїм вельми возрадується, Ти дав йому бажання серця його, і прохання успіху Ти не відкинув, Ти зустрів його благословенням, Благісним і поклав на голову Його, вінець із чистого золота, життя Він просив у Тебе, і ти дав йому на віки віків. Велика слава, його, спасіння Твоїм славою, і величу Ти прикрасив Його. Ти дав йому благословення, навіки звеселив його радістю перед лицем Твоїм, бо цар поває на Господа, і милістю Всевишнього не захитається, рука Твоя, Господи, нехай знайде всіх ворогів Твоїх, правиця Твоя, нехай досягне всіх, що ненавидять Тебе, в час гніву розпалиш їх, як піч у гніві Своїм, Господь погубить їх і поїсть їх вогонь. Ти знищиш пліт їх із землі і рід їх з спомісенів людських, бо вони замислили ворожнечу проти тебе злий намір, якого не можуть здійснити, ти поженеш їх перед Собою, з луків твоїх пустрі, стіли лице їх, піднесися, Господи, силою Твоєю. Будемо співати і прославляти мутність Твою. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя,луя, слава тобі Боже, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Божем, Аллилуйя, Аллилуйя, слава тобі Боже. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже Боже, мій, злянься на мене, на що ти покинув мене, далекі від спасіння мого слова плачу мого. Боже мій в вдень, і ти не чуєш, вночі нема мені спокою. Ти ж у святині живеш хвало Ізраїля. На Тебе надіялися батьки наші, надіялися і ти визволив їх, до Тебе зверталися і були спасені, на Тебе надію покладали і не осоромились. А я червь, а не людина, приниження в людей зневага народів. Всі, хто дивиться на мене, насміхається з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай вже спасе Його, нехай визволить Його, коли Він угодний йому. Але Ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від Рудей матері моєї. На тебе покинути я від утроби, від Рудей матері моєї ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо скорбота близько заступника нема, «Бики роз'ярені вступили мене, страшні басанські оточили мене, розкрили на мене пащі свою, як лев, що шукає поживи і рикає. Я розлився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як військо, розтопилося в грудях моїх, висохла, як черепок, сила моя, і язик мій прилип до піднебіння мого. Порох смерті ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки мої, ноги мої, можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене, розділили ризи мої між собою, і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя на поміч мені прийди. Визволить смерті душу мою і від псів самотню мою. моїх, і спаси мене від пащі Лева, і від рогів єдинорогів визволи мене. Я сповіщатиму ім'я Твоє браттям моїм посеред церкви, вірних у піснях хвалитиму тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова хваліть Його. Нехай же бояться всі покоління Ізраїля. Бо він не зневажив і не покинув бідного в Його і не сховав від мене лиця свого, а почув мене, коли благав я Його. Буду хвалитися тобою, зібранні великому, буду визнавати тебе, обітниці мої сповні перед тими, що бояться Його, буду їсти у Богі і насичуватися, і хвалити мій Господа, який шукають Його, щоб жили серця ваші повіки. Згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним усі племена народів. Бо Господні є царство, і Він царює над народами, будуть споживати, і поклоняться йому всі сильні землі, поклоняться Йому всі, що сходять у землю, і душа моя для нього живе. Нащадки мої будуть служити йому, і будуть зватися Господніми повіки. Війдуть вони, і будуть сповіщати правду, його родові майбутньому про все, що сотворив Господь. Господь то мій пастир, тому недостатку не буду на пасовицьках зелених оселить мене, на тихою воду мене запровадить. Він душу мою відживляє, провади мене раді мені, свого стежках справедливості, коли я піду, хоча б навік долини смертної темряви. І не буду боятися злого, бо ти при мені твоє же зло, Твіє посуху не перегі мною, Ти наготував перегімною трапезу, навчав гнобителів моїх, ти на мостиволивою головою, і чаша Твоя, що напої мене краща, і милість Твоя буде йти слідом за мною. У всі дні життя мого і оселюся в домі Господньому на довгі дні, Господня земля, і все, що на ній, вселенна, й всі ще живуть у ній. Він на морях заснував її, і на ріках утвердив її, хто зійде на гору Господню, хто стане на місці святому Його, той, у кого невинні руки і чисте серце. Хто не марнував на суєту душу свою і не присягався ближньому своєму зрадливо, той матиме благословення від Господа і милість від Бога, спаса свого. Це рід тих, що шукає Господа, шукайте лиця Твого Боже, Боже Яковів. піднімайте врата верхи ваші, піднімайтеся врата вічні, війде цар слави, хто є цей цар слави, Господь кріпкий і сильний. Господь могутній бою, піднімайте врата верхі ваші, піднімайте врата вічні, Війде цар слави. Хто є цей цар слави? Господь Саваоф. Він є цар слави, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава Тобі Божем, аллилуйя, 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 слава Тобі Божем. Аллилуйя, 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 слава Тобі Боже, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і по всіх часі, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий сіди безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий сіди безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий Святий, безсмертний помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині по всіх час, і на віки віків амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти ріхи наші, владико прости, беззаконні наші, посіти і сели немочі наші, імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю, і Сину і Святому Духові, нині по всіх і на віки віків, амінь, Отче наш що Щоїси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо, винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Душа моя, доки живеш на землі, покайся, бо порох у гробі не молиться, і від гріхів не визволяє, зивай до Христа Бога, нарішив я серцевіче, раніш ніж усудити мене, помилуй мене, душа моя. Доки будеш перебувати в ріхах, доки будеш відкладати покаяння, уяви собі, суд, що надходить, і взивай до Господа, нарішив я серце РАНІШ НІЖ усудити мене, помилуй мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. На страшному суді без обвинувача провини виявляються, без свідків усуджуються. Бо книга совісті розкривається, і діла таємні виявляються раніше ніж у тому Всенародному судищі виявити, що суді, я Боже, очистий, спаси мене і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Незбагненне і недослідиме владичице Богородице, Богоблагодатна, судіє через Тебе таїнство. Бо зачавши не вмістивого, ті породила вдягнену плоть від чистої крові твоєї, молиш його причисти, як сина твого, щоб спас усіх, хто славить Тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господі помилуй, Господі помилуй.

Господи, Вседержителю, слово Безначального Твого Отця, самодовершений, Боже Ісусе Христе, ради милосердя, милості Твоєї, ніколи не відділяйся від Твоїх рабів, а завжди в них перебувай, не покій святий Царю, і мене, раба Твого, і дай мені недостойному раді і спасіння Твого, просвіті розум і світлом пізнання Євангелії Твого, душу мою любов'ю. Хреста твого б'єжи, кіло моє, Твоїм безстрастям прикрась. думки мої, очисти, ноги мої від спотікання збережи, і не повби мене з беззаконнями моїми, блаї Господи, але направ мене, Боже, і врозуми серце моє, і випробуй мене, і перевір дороги мої, і якщо я на шляху гріховному, то відверни від нього і направ на дорогу вічну, бо Ти є путь. Істина і життя, і тобі славу освімо з беззначальним Твоїм Отцем, з Присвятим, Блаїм житлотворчим Твоїм Духом, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.